Привіт, дітлахи! Кого ми можемо взимку побачити біля годівнички? Так, це птахи, зимуючі птахи. А чому вони так називаються, як ти гадаєш? Зимуючі вони називаються, тому що залишаються в рідному краї цілорічно. Давай їх назвемо. Це синиця, це сова, це ворона, це горобець, це голуб, це дятел, це сорока, це снігур. Це все зимуючі птахи. А тепер давай їх порахуємо. Скільки горобців? Один горобець. А тепер скільки? Три горобця. А тепер скільки? П'ять горобців. Скільки ворон? Одна ворона. А тепер скільки? Три ворони. А тепер скільки? П'ять ворон. Порахуй снігурів. Один снігур. А тепер скільки? Три снігура. Скільки тепер? П'ять снігурів. Давай зараз відпочинемо та трохи пограємо у рухливу гру «Перелітні та зимуючі птахи». Якщо я назву перелітну пташку, це ті, які восени відлітають в теплі краї, то ти махай руками, немов птах. А якщо я назву зимуючу пташку, то руки сховай. 1, 2, 3, гру почали. Ластівка, сорока, голуб, снігур, лелека, жайворонок, сова, дрізд. Молодець, я впевнена, в тебе вийшло. Я сподіваюся, ти запам'ятав усіх зимуючих пташок. Тепер давай пограємо у гру «Четвертий зайвий». Хто зайвий? Горобець, голуб, дятел чи дрізд?
Так, зайвий дрізд, бо це не зимуючий птах. Хто зайвий на цих картинках? Сорока, сова, синиця чи жайворонок? Так, жайворонок, бо це не зимуючий птах. Подивись уважно, хто зайвий на цих картинках. Ластівка, горобець, снігур чи голуб? Так, зайва ластівка, бо це не зимуюча пташка. Назви птахів, про яких говорили на занятті. Горобець, голуб, сова, ворона, дятел, сорока, снігур, синиця. Як ці птахи називаються одним словом? Так, зимуючі птахи. Ти молодець, до зустрічі!